Тому якщо ви нехтуєте Богом, не вірите в Бога, ви атеїсти, тоді вам треба вирішувати, чийого вчення ви дотримуєтеся – фашистів, нацистів, комуністів чи сатаністів. Може, ви думаєте, що сьогодні все не так, і, наприклад, у науці сидять щирі та сумлінні науковці, а наука сьогодні не є інструментом пропаганди. Науковець Генрі Ріхтер, який стояв біля витоків космічної програми США і лабораторії реактивного руху, яка згодом отримала назву НАСА, каже: відкрито і чесно обговорювати теми, що стосуються реального віку Землі та створення, небезпечно. Прагнення до політкоректності і нетерпимість наукової спільноти можуть мати наслідки для тих, хто відстоює біблійний креаціонізм. Наочним прикладом може служити те, що трапилося з моїм другом, який без галасу, але прямо і чесно визнав свою точку зору серед колег. Незважаючи на дванадцять років бездоганної служби та дев'ять років у ролі керівника, це коштувало йому роботи. Тому чого дивуватися, що науковцями сьогодні гордо називають лише тих, хто підтримують еволюціонізм, а реальних, сумлінних науковців позбавляють роботи і наукових ступенів. Кому ж вірити? Відповідь Біблії, Слову Божому.